Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами прати мої речі нові. Ну, як сказати, прати, ми будемо їх освіжувати. Дуже красиві. Давайте з вами подивимося, що тут у мене є. У мене є отакий от новий, ну, то бомбер, можна так сказати. Ну, це, по суті, така кофта на замочку. Вона така класна. Файно, дуже класно. Ми її відправляємо в барабан. Далі. Ось це ми будемо прати окремо. От. Це от класні такі штани, от дуже, дуже не класні. От зараз я їх вам покажу. Це от, це все от з такої тонкої тканини, це типу поліестер, але там є бавовна ще. Де тут значок? А, от. Бачите? Джордан і от так далі. От класні штани. Є ще в мене джинси нові. Прикупив собі отакі світлі нові джинси. Класні. Ми їх теж будемо освіжувати, але з цими штанами. І от така от кофточка. Лондон. Зараз я її отаку от розкину, щоб було більше видно. От така. London United Kingdom Streetwear. Класна кофта. Ось таке всередині. Файно. Ну, а ми не зациклюємося сильно довго. І от оце поки що все, що є. Це перша партія, а це буде друга партія. Оце верх, це низ. І так, чим ми будемо це освіжувати? Скажу зразу так. Порошок ми ніякий не будемо брати. До речі, хочу вам показати обновочку. Я собі купив ще один ваніш. І один, і другий. Дуже класно, що в Сільпо тепер продається ваніш. То дуже, він там рідко появляється, бо, ну, я пізніше відкрию. Є і для кольорового, і для білого. Він по акції за 119 гривень. Біжіть швидше купляйте в Сільпо. Ваніш дуже, дуже файно, вигідна ціна. Я от другу банку за сьогодні купив. Вчора одну і сьогодні другу. Ще я купив салфетки для сушки. Такі, ну, для аромату, для сушіння. Файно. У мене тут дещо ще позакінчувалося засоби, то треба буде покупляти. А що, чим ми будемо то все от освіжувати? Нам все потрібно буде тільки кондиціонер Вернель з ароматом алоє. Вернель — це сілан. Що ми будемо робити? Беремо.
От сюди наливаємо. Ой. Він такий, як водичка, чесно скажу. Він якийсь такий сильно рідкий, ніби. Ну, але з другої сторони, зараз. З другої сторони, він ніби, ну не знаю, має такий бути, не має бути такий. Ну, більш-менш. Ну, налиємо чуть-чуть. Думаю, буде досить поки що. Поки що того буде достатньо. Закриваємо. Програма. Так, зараз включимо машинку в розетку. Так, на чому ми будемо це освіжувати? Програма у нас буде швидке 14. Або скачана програма, але в мене тут є програма скачана джинси. До речі, от дивіться прикол. Стоїть 1200, а я, допустимо, міняю оберти, а воно максимум до 800. Бачите, що відбувається? Жесть. <laughs> Ну, коротше, будемо ставити швидке 14. 30. Так, 30 градусів. Чи 40. Та ні, давайте 30, бо там на всіх шильдиках пише, що то 30 треба ставити. 30 градусів і віджим 800. І того 17 хвилин. Мене це влаштовує. Більше мені нічого не треба. Все. Старт. Все. На цьому і все. От поки що так от все буде виглядати. Воно от, то недовго буде, то всього то тільки освіжити, то ну, ні порошку, ні нічого. Просто це просто режим освіжити. Хоча я думав спочатку, може поставити в скачаній програмі режим освіжити, але потім щось передумав і захотів попробувати щось інше освіжити. Ну, я попробую ту програму колись скачану освіжити. Ну, але не сьогодні. Нові речі, знаєте, що так не хочуть намокати зразу, типу. Мокне, мокне. Потрошки намокає. Чому віджим 800? Бо тому що красиві речі, а приблизно вони ще й нові, то тільки нові речі, то я їх ще навіть не носив. Тому 800. 1200 сьогодні я не ставлю, не хочу.
Все. Пінки в нас не буде, це просто буде одне полоскання і все. О, ще навіть насищення йде. Супер. А ті штани, я зараз їх... Оці от штани і джинси, це буде тож на той самий той цикл. Той самий цикл я буду ставити. Кишеньки такі файні. Супер. Той самий цикл буде теж на швидке 14, 30, 800. І все. Все у нас коротенько, бо то практично майже чисте і крутити то довго там по годинці, то немає смислу. То буквально туди шух-шух і все. Та, в принципі, можна було би і полоскання поставити, і все, і типу на тому кінець. Ну, але я захотів це, от швидке 14, бо тому що там коротеньке полоскання, то ті от акваспрей насищення. Зараз я покажу, от, як та машинка робить. Це для вас така прем'єра буде. От швидке 14, по-моєму, я ще не знімав цю програму. От зараз побачите. Як ви бачите, просто тут зараз такі стандартні рухи, і типу, якби нічого такого зараз такого не відбувається. Йде нагрів, і як ви бачите, тут запотівання. Як правило, кондиціонер має бути просто в холодній воді. Ну, але я захотів так. Порошок я не додаю, просто бо ну, смислу немає, то щось там прати. Бо нові речі я не бачу якоїсь такої потреби і прати, і щось там порошок додати. Просто кондиціонер прополоскати і все. Від лишнього запаху магазинного. І все. Більше нічого там не потрібно. Йде запотівання. Через то скло щось взагалі не видно майже нічого. Скоро вже, напевно, закінчиться. Але от ще от питання, як воно має віджатися.
Ну, в принципі, там, якби, ну, я думаю, машинка справиться, ну, хоча, я думаю, з першого разу їй не вдасться то зробити. Треба, ну, там, для балансування, ну, я надіюсь, ну, воно розправиться, віджметься. Там просто не одна ж річ. Якщо б була одна річ, вона би точно не віджала. А якщо там ще друга кофта, то воно б розправилося, я думаю. <laughs> Так прикольно. От тільки от воно от якось там капелька упала, і все, воно наново запотіває швиденько, то все. Температура в машинці яка там? Зараз подивимося. Отже, рівно 30, бачите? Швидко підігрівається температура. Все, воно більше не буде. Зараз от воно закінчиться і все. Буде на цій програмі одне полоскання всього. Одне. Так само і на Turbo Wash, тому що чому там одне полоскання тільки? Бо тому що там є ще оті от, як їх, ну, такі полоскання насищеннями. Зараз побачите, і тому одне полоскання тільки. Оцю програму швидке 14 я використовую тільки для того, щоб прополоскати речі, бо тому що, як на мене, та програма без користі. А вона використовує, я її люблю використовувати тільки для полоскання, бо тому що там коротеньке полоскання, воно прикольно так все робить ото, в циклі. Може, я би і поставив щось на то попрати, але що хочу сказати, що на тій програмі прання дуже коротке. Там пару хвилин, десь хвилин 5, може навіть і менше, деколи буває, що, ну, дуже коротке прання. Тому я ту програму якби не використовую майже. Я її використовую тільки для того, щоб речі пополоскати. Та що ж тут скло таке? Ну, залапане і все. Може протерти його чимось. О, 11 хвилин, все погасло. І все. І пішло зараз от 11 хвилин, і все, воно пішло зараз зливати воду. Води там майже немає. Насос дуже, дуже тихо працює, це мене дуже тішить.
Зараз буде дуже цікавий цикл полоскання. Зараз я вам покажу, як то відбувається. От дивіться, машинка набирає воду, розкручує барабан, і під час того, поки вона ото от розкручує барабан, типа насищення, вода, струя б'є в речі, так типа виполіскує дуже файно речі, і тим часом ще включається сильно на максимальну швидкість працює насос. І воно все відкачується, виполіскується, і дивіться, як все чудесно, шикарно. Дуже якісне полоскання. Супер. Скрізь речей б'є струя води і все виполіскується ідеально. Оця програма реально підходить для того, ідеально підходить для того, щоб виполоскати речі. І все. І зараз от вона зробить одне полоскання. Чому одне полоскання? Бо оце, от, то, що вона тільки що зробила, рахується типу як друге полоскання. І так само і на турбовош. Зараз ми ще, до речі, можемо налити трошечки кондиціонеру ще. Зовсім чуть-чуть. А, так в мене тут ще навіть і є кондиціонер. Зараз. Все. І запускаємо далі машинку. Все. Все, і зараз буде йти фінальне полоскання. Ні? А що воно? А, воно все ж таки зробить ще одне полоскання. Але вона його буде робити просто, вона буде зараз набирати воду, довго полоскати то, і от коли от вода підійде до рівня, от прям до манжети вже, вона закінчить набір, і тут же ж вона почне зразу зливати воду, типу, що полоскання закінчене. Ну, бо тому що то, так, перше зациклено за програмою, запрограмовано, а от вода вже майже піднялась рівень, і все. І майже ото от все от полоскати отак от не треба.
Все, вода набралась. Все, і бачите, вона зразу почала зливати. Все, і зараз таке саме друге полоскання коротке буде. І вже тоді аж піде віджим. Віджим, напевно, буде в 5 хвилин, я так думаю. Ще трошки. Температура в машинці 20 градусів. І зараз вона буде робити ще одну таку процедуру. Включає насос, ганяє знов барабан і струя води б'є в речі. І знову таким оглядом виполіскує речі. Два рази вона так робить на цій програмі, а на Turbo Wash вона то робить тільки один раз. Все, і зараз буде фінальне полоскання і закінчиться все. Все. Машинка впшикує воду в подачу сушки. І все. І пішла вода в кондиціонер. Так прикольно воно лиється з поливалки.
Включусь тоді, коли вона вже буде майже повністю водою набрана. Так, машинка вже майже повністю водою набралася. От уже манжета. До манжета вже води дійшла. От уже до скла вода дійшла. От уже зрачок появляється. Все, вже остання вода набирається. А води набирається більше, ніж я думав. І все, і зразу віджим. О, я ж казала, що 5 хвилин буде віджим і все. І машинка приступає до віджиму. Ну, що ж, чесно, варіантів не знаю. Мало, можливо, чи воно відіжметься. Ну, що буде вже, то буде. Ну, нічого вже страшного, як вже. Ну, як буде, так буде вже. Ну, попробуємо. Все, пішло розкладання. Віджим буде короткий. Все. Ну, так, чого і треба було очікувати. О. Ну, вона зараз топане, бачите, вона похитується.
Хоч і розклалась вроді добре, але стопане, напевно. Та, вона стопане, ви бачите, як її кидає. Ой, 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 який серйозний дисбаланс. Дисбаланс дуже серйозний. Віджала. От коли дуже сильний дисбаланс, от вона віджимає, а от коли щось таке переться не дуже таке, ось і з таким, ну, з не дуже от таким і сильним дисбалансом, вона чогось не хоче віджимати, відмовляється. То лижу не поймеш. Ну, вже що є, то є. Розганяємося до 600. А зараз швиденько, надовго затримувати не буду. Чуть-чуть буквально. Чуть-чуть, чуть-чуть. От вона зразу розганяється і все. А, так то взагалі шикарно. А тут рівно 800 прям буде. Супер. А то завжди вона мені віджимає на 720, а тут рівно 800. Клас! Все, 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 супер. А, ну от вона розігналася і все, і зразу стопанула. Ну, хоча б трохи віджала. І на тому дякую. Ну, от і майже все. Все. Машинка закінчила цикл. Віджалась, в принципі, непогано. Ну, все рівно можна було би і чуть-чуть довше віджати. От так. Все. Речі освіжилися. Всім дякую за перегляд, всім бажаю удачі, всім па-па. А я буду ставити наступну закладочку на ту ж саму програму.